Всім привіт! Недавно я робив голосування, яке стосувалося теми наступного відео, і більшість з вас проголосували за переклад айсбергу по P V Z один, тому сьогодні ви і побачите дане відео. Але перед початком я хотів дещо прояснити. Сам айсберг зібраний завдяки каналу Зойнос, тобто можна сказати, що це лише переклад його відосу з невеличкими змінами. Я це кажу, бо відосу вже два роки і за цей період могли б ще щось відкопати. Тому так, якщо я чогось не договорив або вказав невірно, це не мій косяк. Що ж, не буду більше затримувати, а ми розпочинаємо. Верхівка айсбергу. Допоміжна записка. Допоміжна записка – це прикольна, але дивна штука, яку ви можете знайти в самій грі. Щоб знайти цю записку, вам потрібно відкрити гру та натиснути на вазон з надписом Help. Майкл Джексон Зомбі. Майкл Джексон Зомбі був оригінальним танцюючим зомбі в P V Z один. Він навіть мав таке ж саме ім'я та одежу. Але згодом розробники зробили нову модельку зомбі-танцюриста, оскільки сам Майкл Джексон помер в той же рік, як і вийшла сама P V Z. Цвітіння та насіння гибелі. Цвітіння та насіння гибелі – це назва виробника того самого насіння. Ви буквально можете побачити цю назву на самій упаковці насіння, тільки вам потрібно приблизити її, оскільки вона дуже розмита. Прихована запис імітатора. Прихована запис імітатора справді прихована в його альманасі. Щоб відкрити її, вам потрібно натиснути на модельку імітатора, який знаходиться в верхньому лівому куті екрану. Сама запис гласить: «Я пам'ятаю війни зомбі у сімдесят шостому», каже імітатор хрипким старечим голосом. Тоді у нас не було всіх цих модних горохострілів та халапеньо, у нас була лише сміливість, гідність та ложка. Міцний дах. Я не зовсім впевнений, про що тут говориться, але думаю, що тут мається на увазі те, наскільки цей дах міцний. Ну, типу, ви буквально можете посадити так багато рослин на нього, і він навіть не зламається. При тому, що він і так весь в тріщинах. D C версія P V Z. D C версія рослини проти зомбі була випущена вісімнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року в США, а згодом у травні дві тисячі одинадцятого в Є С. Ця версія була як е, восьмибітна версія гри та мала інший вайб. Також ця версія представляла режим Versus, який пізніше перейшов до Xbox триста шістдесят Remastered та PlayStation три. У режимі Versus ви граєте за рослини або за зомбі разом з своїм другом, який має протистояти вам, граючи за одну з команд. Якщо ви за сторону рослин, то ваша ціль – це стріляти по п'яти мішеням, а ціль за сторону зомбаків доволі очевидна – здолайте оборону вашого друга. Газонокосарки вбивають зомбі на шару.
Окей, це доволі саме пояснено, газонокосарки можуть вбивати літаючих зомбі на шару. Квіти в головному меню. У головному меню стоять вазони з квітами, на яких написано налаштування, допомога та вихід. І якщо натиснути на самі ці квіти, а не на надписи, то пелюстки цих квітів просто повідпадають, впавши на землю або полетівши геть. Видання Great Wall. Great Wall Edition – це була китайська версія P V Z, яка відрізнялася лише візуально, тобто карти та зомбі мали інші моделі. Отож, це була поверхня айсбергу, тепер перейдемо до середини айсбергу. Сторінка Лімбо. Сторінка Лімбо – це міні-ігри, які мали бути в P V Z, але під час розробки їх було видалено. На щастя, ви все ще можете отримати доступ до цих міні-ігор, скориставшись кодом. Я б міг показати вам ці ігри, але їх забагато, щоб помістити їх в одне відео, тому напишіть, якщо бажаєте, окреме відео про це. Космічні орки. Я не впевнений, чи правильно я це зараз розповім, але це стосується Зомбоні з P V Z першої. В старому альманасі Зомбоні було написано, що той не є зомбі, і раніше він був дуже тісно пов'язаний з космічною організацією орків. Згодом запис в його альманасі було змінено з оновленням, де вже не написано про його зв'язок з космічними організаціями. Особисто я думаю, що цей запис стосується якоїсь іншої гри, лише не знаю якої. Крижаний гриб заморожує басейн. Ця запись і так по назві зрозуміла. Крижаний гриб може заморожувати басейн, більше нічого й не додати. А так, я думаю, що це було б круто, якби він так міг. Гіга-футболіст зомбі. Цей зомбі абсолютно божевільний. Гіга-футболіст має стільки ж здоров'я, як і Гарантюа, і його можна побачити лише в веб-версії оригінальної P V Z. А також існує і Гіга-Гарантюа, який просто має два рази більше здоров'я. Його вже можна знайти в оригінальній грі, а саме в режимі виживання. Челендж соняшника. Суть цього челенджа полягає у тому, що ви не можете використовувати жодні рослини, які виробляють сонце, щоб пройти рівні. Єдине, що ви можете використовувати, це сонце, які падають з неба. А сам челендж буде зараховано тоді, коли ви пройдете всю гру, не використовуючи ні соняшників, ні сонцегрибів. Машина туману. Це стосується туману на четвертій локації. Це той туман, який блокує видимість перших рядів, звідки виходять зомбі. Тож, в кінці гри, коли соняшник співає свою пісню, ви можете побачити, що туман випускається спеціальною машиною, а не природніми умовами.
Горохострільні зомбі все рівно стріляють по рослинам, навіть будучи загіпнотизованими. Якщо ви використаєте гіпногриба на зомбі з горохострілом на голові, то йому буде пофіг, він все рівно буде стріляти по рослинам напроти нього, навіть ідучи спиною до них. Пуфгриб не досягає снарядів від горохострільних зомбі. Якщо горохострільні зомбі стрілятимуть по пуфгрибу, їхні снаряди будуть прилітати над його головою, оскільки той є маленьким. Це також стосується і сонячного гриба. Невикористаний трек Зомбоні. Коли гра була в розробці, розробники створювали трек під назвою Зомбоні. Послухайте. Цей трек мав би звучати у босфайті із зомбосом, але це було до того, як ми отримали новий, під назвою Шалений мозок. Челендж двох слотів. Суть цього челенджа полягає у тому, що ви повинні пройти всю гру, використавши лише дві рослини, не більше, не менше. Це була середина айсбергу, тепер перейдемо до його глибини. Під час розробки гри соняшник коштував сто сонця. Знову ж це пояснюється самою назвою, а так вони змінили ціну соняшника для збалансування гри. Мені справді було б цікаво, яке було б П В З, в якому соняшник коштує сто сонця. Зомбі мають алергію на горіхи. В рослини проти зомбі є дуже рідка анімація смерті, яка відбувається тоді, коли зомбі було вбито під час того, як він гриз горіха. На самій анімації видно, як щоки зомбака розпухають так, наче в нього алергія на це. Цю анімацію я бачив лише на консолях, тому не знаю, чи є вона на П К чи мобайлах. Шостий світ. П В З мав бути шостий світ. Люди знайшли цю інформацію завдяки файлам гри, де, відкривши пригодницький режим, вони і побачили рівень шість з одного, що означає перший рівень шостої локації. На жаль, розробники вирішили, що п'яти локацій буде достатньо, тому просто відмовились від шостого світу. Зомбі-ваза. Копавшись в файлах, люди знайшли вазу з таким незвичайним дизайном. І логічно, що люди почали думати, що, розбивши дану вазу, з неї вискочить зомбі. А так самі розробники попросту вирізали цю вазу під час розробки гри. Lawn of the Dead. Lawn of the Dead або Галявина смерті мала бути першою назвою П В З, але, на жаль, її не змогли так назвати, оскільки вже був один фільм Джорджа Ромеро під назвою Dawn of the Dead. Коли розробники П В З попросили використати назву Dawn of the Dead, Джордж відповів: "Ні, не можна". До речі, розробники також намагались назвати свою гру Resident Evil, але не змогли, бо по суті це франшиза Resident Evil.
А ще розробники P V Z хотіли назвати свою гру Bloom and Doom, але цього не сталося через слово Doom у назві. Тому вони використали цю назву на пакетиках з насінням, як я казав раніше. Але в будь-якому випадку, змінюючи назву мільйон разів, вони все-таки дійшли до нашої класичної назви Plants versus. Zombies. Альманах бреше. Мені не вдалося знайти багато інформації про цю запись, окрім того, що статистика альманаху погана та в більшості неправдива. Я більш ніж впевнений, що це через те, що розробники вклали в альманах свої думки про статистику, з якою люди не погоджуються. Всередині тако людське м'ясо. В рослини проти зомбі шалений Дейв полюбляв хавати тако, всередині якого є м'ясо, яке не схоже на яловичину, а рідше на людську плоть. Ця теорія також започаткувала і іншу теорію, яка буде зараз наступною в айсбергу. Шалений Дейв – це зомбі. Люди думають, що шалений Дейв – це зомбі, оскільки він божевільний та розмовляє якоюсь видуманою мовою, яке, за словами людей, звучить як буркотіння зомбаків. Ця теорія ще має залізний аргумент, бо коли ви вперше зустрічаєте зомбоса в Древньому Єгипті, він називає Дейва Девідом, що означає, що вони добре знають одне одного. А ще один з найважливіших моментів цієї теорії є те, що в далекому майбутньому, коли ви зустрічаєте зомбоса, він каже, що шалений Дейв повстане проти вас. Після розмови з доктором в далекому майбутньому Дейв просить у вас мізки, а потім різко скаже, що мав на увазі гострий соус. Гаргантюа три фути ростом. Хоч всі ці монстри і виглядають так, наче вони з ростом дев'ять футів, це не так. Адже імпи, які сидять на спині Гаргантюа, доводять це. Самі імпи лише один фунт завишки. І якщо ми поставимо поряд Гаргантюа та імпа, ми побачимо, що треба розташувати лише три імпа, щоб зробити такий же ріст, як у Гаргантюа. Тож, якщо один імп це один фут в висоту, а три імпи перевищують ріст Гаргантюа, то це означає, що він лише три фута в висоту. Псування шипів. Шипи на розробці гри повинні були мати здоров'я, тобто вони б руйнувалися за декілька ударів, а не за один. Але на виході P V Z їх зробили ваншотними. Гаразд, це все про глибину айсбергу, тепер перейдемо до його дна. Ми, як гравець, це видуманий друг Дейва. Люди думають, що Дейв насправді спілкується з нами як з видуманим другом, оскільки він божевільний та, як дехто думає, він взагалі зомбований. Тому в них і склалося враження, що ми як гравець лише його видуманий друг. Крижаний рівень. Цей рівень був одною з міні-ігор, яка ніколи не закінчувалася. Коли ви натискали на цю міні-гру на лімбо сторінці, то вас запускало в рівень, який виглядає як сніжна галявина чи крижане місце. Але сам рівень тупо не починався. Це була одна з найцікавіших міні-ігор для людей в сторінці Лімбо, бо той факт, що ця міні-гра була єдиною на сторінці Лімбо, яка ніколи не мала кінця, зацікавило людей.
Один слот челендж. Це один з найважчих челенджів П В З, яке робило людство. В цьому челенджі можна було використовувати лише один слот для рослини, щоб пройти всю гру від початку і до кінця. Зомбос – це брат шаленого Дейва. Ця теорія пов'язана з теорією, де Дейв вважається зомбі. Так, до слова, Зомбос знає набагато більше про Дейва, ніж сам гравець. Зомбос називає його Девідом, Зомбос каже, що він нас зрадить, Зомбос каже, що Дейв переплутав мозок з гострим соусом, і як Зомбос знає аж так багато про Дейва. Тому це і підштовхує людей думати, що Зомбос – це брат Дейва. Дерево мудрості – це утопія. Люди кажуть, що дерево мудрості – це утопія, оскільки воно дає так багато різних підказок та чіт-кодів, які можуть зробити вашу гру просто ідеальною. Якщо слідувати підсказкам, які каже вам дерево, то у вас з'явиться утопія, тобто місце, де все ідеально. Сам айсберг підійшов кінця, але це ще не кінець відео, тому що в нас є ще екстра інформація. Імпи – це діти. Під час розробки гри імпи мали бути дітьми, але по дуже очевидним причинам це змінили. Слендермен в Garden Warfare. Якщо дуже добре вдивитися в ліс на одній карті в Garden Warfare, ви зможете побачити Слендермена, який спостерігає за вами. Але в пізніших оновленнях його замінили на Чомпера, який поїдає цього ж Слендермена. Брати шаленого Дейва. Шалений Дейв мав брата, якого звати Сміливий Дейв. Його можна було знайти в П В З соціальне видання. На жаль, він помер, адже зомбі з'їли його мізки. Шалений Дейв також мав і іншого брата, Лихий Дейв, якого можна було знайти в Рослини проти зомбі два, китайська версія. Стара моделька горохостріла в Garden Warfare. Думаю, пояснювати, чого його замінили, не треба. Рослини проти зомбі в Dying Light. В Dying Light першому є одне місце в горах, де рослини, висаджені в ряди, стріляють по зомбакам. Я вважаю, це дуже крута відсилка. Що ж, тепер це точно все на сьогоднішній айсберг. Надіюсь, що вам сподобалось дане відео та інформація в ньому. А так, всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, адже це дуже допоможе в розвитку українського каналу по П В З.